Вітаю вас, шановні батьки та діточки, із новою порою року зимою, а також першим місяцем зими груднем. Малята, ви вже багато знаєте про те, як дикі тварини приготувалися до зими, а також дізналися про те, куди поділися перелітні пташки, як зиму зустрічатимуть зимуючі пташки. Знаєте також, де подівалися комахи. Сьогодні на занятті із малювання ви також дізнаєтеся, як підготувалися до зими дерева та кущі. Дерева та кущі на протязі усієї осені теж готувалися до зими. Спочатку листя починало жовтіти, потім починало опадати, поки зовсім усі листочки не облетіли із гілочок дерев та кущів. Тож дерева та кущі теж приготувалися до зими. Погляньте, малята, яке дерево я намалювала та кущі, котрі приготувалися до зими. Сьогодні на занятті із малювання ми з вами будемо не просто малювати фарбами, а ми будемо малювати сіллю. Ось подивіться, які матеріали я приготувала для заняття. Для цього можна використати ось таку дрібненьку сіль або ж звичайну кухонну кам'яну. Тарілочка потрібна, щоб струшувати сіль, акварельні фарби, пензлик, подивіться, клей, серветка. Ось, погляньте. На стовбурі дерева, на гілках дерева сіль. Ось. На кущах видно, що це сіль. І саме дерево та кущі уже розфарбовані акварельною фарбою. Діточки, пригадайте, будь ласка, з чого складається дерево? Дерево складається зі стовбура. Подивіться, який стовбур. Який стовбур за висотою? Вірно, стовбур високий. А який він за товщиною? Правильно, зверху йде він тонкий, а донизу, подивіться, товстий. А що це відходить від стовбура ліворуч та праворуч? Вірно, це гілки. Від стовбура вони йдуть товщі, подивіться, ось від стовбура.
А далі тонші. Від кожної гілки відходять тонші гілочки. Скажіть, будь ласка, якого кольору дерево? Правильно, дерево коричневого кольору. А це, що біля дерева росте ліворуч та праворуч? Молодці, це кущі. А чим відрізняються кущі від дерева? Пригадайте. Пам'ятаєте? Вірно. У стовбура один, у дерева один стовбур у дерева, а у кущів багато тоненьких ось таких стовбурців. Погляньте. Я сьогодні вам розкажу та покажу, як малювати таке дерево за допомогою звичайної солі. Це дуже цікаво. Беремо звичайний аркуш паперу, олівець та спочатку малюємо олівчиком контур дерева. Погляньте, я намалювала дерево та праворуч один кущик, можна і ліворуч намалювати. Тепер нам потрібно з вами весь стовбур, гілки дерева намастити клеєм. Можна це зробити, подивіться, за допомогою ось отакої щіточки це зробити. А можна це також виконати із баночки клея. Подивіться, в мене ось така є баночка із кришечкою. От можна легко намастити, не використовуючи щіточку, намастити клеєм стовбур та гілки дерева. Я беру, починаю спочатку намащувати клей на стовбур, погляньте, акуратно по намальованому контуру, а потім уже цим клеєм буду намащувати ось гілочки. І так усі-усі гілки промащуємо, а також потрібно намастити клеєм акуратно і сам стовбур, щоб посипати сіллю. Намастивши стовбур та гілки клеєм, беремо сіль, я буду використовувати кухонну сіль, і щедро посипаємо на аркуш сіль, саме на гілки та на стовбур. Після того, як ми, подивіться, насипали сіль на стовбур та гілки, потрібно зайву сіль струсити в тарілочку. Те ж саме ми зараз зробимо і з кущем.
Ось, подивіться, сіль насипали і на кущ. Тепер потрібно дати нашому дереву і кущику висохнути, щоб сіль висохла, а потім будемо прикрашати вже акварельною фарбою. Коли ж у вас висохне сіль добре на дереві, на стовбурі та на кущику, берете пензлик, набираєте фарбу, не забуваєте фарбу розмочити трішки водичкою і починаєте фарбою, подивіться, розмальовувати дерево. Сіль дуже добре, подивіться, в себе вбирає фарбу. Ви ледь торкнетеся пензликом і вже зафарбовуються гілки. Погляньте, як це цікаво. Не забуваєте зверху ось гілочки, усі гілочки. Я ледь торкаюся, погляньте, і вже зафарбовуються самі гілки. Гілочки зверху, стовбур весь зафарбовуєте фарбою, а потім і кущик. Милі діточки, я переконана, що вам малювання сьогоднішнє за допомогою солі принесе масу позитивних емоцій. А ще буду чекати на ваші роботи з нетерпінням.